Різдвяна зірка, зроблена своїми руками, це не просто магія, а ще й шанс отримати трохи щастя. В Україні вона символізує Віфлеємську зірку, що показала пастухам, куди йти, аби знайти Ісуса. Ну і звісно, це надія на новий початок. В Україні різдвяна зірка — це частий атрибут колядників. Вони носять її як символ святкової радості. У Німеччині зірка теж має таке значення, але її використовують не лише в обрядах, а й як прикрасу для дому. А ось у Європі символом Різдва часто є пуансетія. І не переживайте, навіть якщо випадково з'їсте цілий кошик, вона не отруйна. Ну або це нам так кажуть. Схожі традиції у Німеччині, Франції та Англії. В Австрії колядники виходять з масками страшних створінь і високими капелюхами. Іспанці ж не лякають людей масками, а просто ставлять під ялинку дерев'яного дуба, який прикрашають обличчям. Діти б'ють його палкою і співають пісню, поки з нього не випадуть подарунки. Зберігаючи традиції Різдва, ми зберігаємо дух єдності та надії, який робить це свято особливим.